Я, Олександр Морщевка, вітаю. Це рубрика про гроші під час війни і стежу за економічним аспектом, який дійсно вражаючий поряд із екологічною катастрофою, яку створили російські окупанти, підірвавши Каховську гідроелектростанцію. Ось гаряча новина, по суті, назву цифру, що Каховське водосховище обміліло на сімдесят відсотків уже, повідомляють у Міндовкілля. Ну а ось на Запорізькій атомній електростанції ситуація стабільна і контрольована, запевнили в «Енергоатомі». Попри підрив росіянами греблі Каховської ГЕС, рівень води у ставку-охолоджувачі достатній. Наразі він становить понад шістнадцять з половиною метрів. Цього вистачить для забезпечення потреб станції. Також в «Енергоатомі» нагадали, що блоки ЗАЕС не працюють із вересня дві тисячі двадцять другого року, у зв'язку з чим активного випаровування води не відбувається. Ну, от, як на мене, чітка, зрозуміла інформація, але якраз е, м, її не вистачало Василю в перший день, коли підірвали гідроелектростанцію. Тоді е, одразу «Енергоатом» заявляв, що ситуація на ЗАЕС, ну, на межі катастрофи. І якраз це дуже погано, тому що в соцмережах, ось я читав, мешканці прилеглих територій до Запорізької атомної, зокрема це Нікопольщина, Марганець, вже писали, що люди починають ковтати той йод. Ну от чому не пояснити людям,
І, і ще полізло, і ще полізло купа експертів зі своїми висновками, фіз, фізиків-ядерників.
що та, та. От чому не пояснити, що дійсно ви ж знаєте ситуацію, шановні представники «Енергоатому», що є ці охолоджувачі, що є навіть, ось з'явилася інформація, резервне джерело наповнення цих охолоджувачів, що реактори не працюють, не працюють і вони не потребують такої кількості води. Створилась паніка, і це шкода. Це ось така, ну, підрив комунікації, мені здається, який у нас досить часто в усіх державних установах.
І, на, і, на жаль, і, на жаль, не перший. І, на жаль, не перший, і не, не останній.
І не останній, Василю, на жаль.
Так.
Далі переходимо до важливої теми. По суті, ми її поточного тижня обговорювали, але е, у нас на зв'язку Денис Марчук, заступник голова, голови Всеукраїнської аграрної ради. Доброго вечора, пане Денисе.
Вітаю вас.
Знайшов вашу репліку безпосередньо експертну, що аграрії у південних областях мають в перспективі змінювати структуру посівів. Тобто можна зрозуміти, що Херсонщина вже втрачає той статус овочевого регіону, фруктового регіону, регіону виноградників. Окресліть, будь ласка, що ми зараз втратили?
Агресія Росії, яка призвела до такої техногенної катастрофи, на жаль, вплине і на економіку країни, в тому числі аграрного бізнесу, тому що фактично весь водозабір, який здійснювався на полив і йшов через зрошенням на поля, які опрацьовували товаровиробники, немає можливості після руйнації ГЕС відбирати воду. Відповідно, ми втрачаємо аграрний регіон, Так як на самій Херсонщині лівобережжя порядка двісті вісімдесят тисяч гектарів землі було на поливі. І, власне, це давало можливість протягом років формувати там таку сталу роботу товаровиробників, вирощувати експортно орієнтовані культури, які давали Україні заробляти валютну виручку, а аграріям працювати, створювати робочі місця, сплачувати податки. Окрім зернової групи, ми, на жаль, втрачаємо дуже важливий напрямок овочів, вирощування овочів, тому що ми з вами фактично там на материковій Україні отримали значну кількість борщового набору саме з Херсонщини, Запорізької області. І, на жаль, овочі без води взагалі не можуть існувати. Тому будемо зараз говорити і думати, яким чином після деокупації налагодити, можливо, часткове постачання води, якимось чином збільшити кількість свердловин для того, щоб люди, повертаючи свої домівки, розуміли, що вони можуть працювати, вони можуть забезпечити продовольством себе і думати, можливо, через роки. Ми одразу не повернемося до, до воєнних періодів виробництва, але через роки наростити той потенціал, який нам вдалося зробити за роки незалежності. Але, знову ж таки, спілкуючись з товаровиробниками, без поновлення а, постачання води, тобто без можливості збудувати нову ГЕС, це зробити буде дуже важко.
Ну, дійсно, свердловини, по суті, не перекриють того водного обсягу, який був необхідний для вирощування городини, і на це дійсно потрібні роки. Але якщо говорити про потребу українців в овочах уже зараз, ми дійсно втратили городину цього сезону із Херсонщини. Якщо говорити про врожай наступного року, чи є перспектива в інших областей нашої держави, куди потрібно спрямувати інвестиції, державні кошти, приватні, і наступного року отримати бодай частку того, що втрачаємо через підрив Каховської ГЕС на півдні?
На жаль, ми втратили це ще з початком війни, тому що е, окупація прийшла до нас ще весною двадцять другого року, і фактично вже більше року ми не маємо можливості отримувати з Херсонщини овочі, так само і з Запорізької області, традиційно ранні овочі, які ще з'являлись під відкритим ґрунтом, забезпечили більше тридцяти п'яти відсотків потреб всередині країн. Ну, власне, і з того моменту аграрії почали диверсифікувати ці ризики, починаючи вирощувати більше там на Одещині, Миколаївщині, Дніпропетровщина, західні регіони України, зокрема Львівщина, Закарпаття, Центральна Україна. І це те, що сьогодні буде відігравати додаткову роль в забезпеченні саме овочевою групою українців. Тому ми сподіваємося, коли вже новий врожай всередині липня під відкритим ґрунтом буде з'являтися, ми будемо бачити більше української пропозиції, що даватиме таку серйозну конкуренцію імпорту, тому що до недавна дійсно дуже велика кількість імпорту заселяє Україну через те, що наші південні регіони перебувають в тимчасовій окупації. Тому, в принципі, на сьогоднішній день очікувати якогось недостачі в цьому напрямку, сподіваюся, дійсно не буде. Більше того, в найближчий час ми будемо бачити поступове зниження цін на овочі, що дуже важливо в контексті платоспроможності наших громадян.
Пане Денисе, якщо говорити про зернові, про втрати в зернових і наскільки це похитне позиції українського аграрного зернового експорту?
Якщо дивитися на зернові, то ми можемо оцінювати довоєнний потенціал, тобто фактично в двадцять першому році вирощувалися на південних регіонах України, Херсонщини, Запорізької області порядка чотирьох мільйонів зернових олійних культур, що давало в сукупності порядка чотирнадцять відсотків експортного потенціалу країни, більше півтора мільярда доларів, які ми заробляли. Відповідно, ця нестача вже сьогодні б'є по міжнародних ринках в тому контексті, що аналітики оцінили, що це призведе до певного зменшення пропозиції. Отже, ми побачили, що після кількох годин після зруйнування ГЕС ціни на біржах на зернові почали йти вгору, більше чотирьох відсотків піднялися. Це яскравий показник того, що Україна відігравала, відіграє і, сподіваюсь, після відбиття окупанта продовжує відігравати таку важливу роль по забезпеченню продовольчої безпеки в світі, особливо для тих бідних країн, які дійсно залежні від тої продукції, яка йде з території України.
Пане Денисе, я вас запитаю про Крим. Віримо, що Збройні сили України зможуть його повернути в склад України. Там, там потім будемо далі визначати, який буде статус. Але е, в Криму не буде води з Північно-Кримського каналу, це вже зрозуміло, і навряд чи колись буде в перспективі найближчій. Крим – це територія, в якій намагалися бурити, скверд... сверлити ці свердловини ще за часів Хрущова. Коли це не вдалося зробити в достатній мірі, його вирішили віддати Україні, тому що хтось мав цей Крим рятувати. І Україна фактично Крим врятувала, зробила його сільськогосподарською, особливо північ Криму. Станом на зараз, які перспективи щодо того, там, я не знаю, виноробство, сільське господарство, інакші якісь вигляди, що буде з Кримом? Бо ми розуміємо, знову ж таки, що Північно-Кримський канал найближчим часом не наповниться водою.
Після тимчасової окупації Росії фактично було поставлено крапку в сільському господарстві Автономної Республіки Крим, тимчасово нашої окупованої території, тому що дійсно вода туди не постачалася, і фактично більшість товаровиробників були змушені припинити свою господарську діяльність. Так само і зараз, на жаль, після руйнації ГЕС Північно-Кримським каналом доставити туди воду буде дуже важко. Тому наше одне з ключових завдань після деокупації зробити можливим налагодження і економічного, і соціального життя таким чином, щоб давати людям шанс на роботу. І дійсно ці скважини – це як елемент е, здорового глузду, який можна було б застосувати для того, щоб здобувати воду. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що ця вода в ґрунтах є теж досить таки сольоною, вона не скрізь є придатна для того, щоб здійснювати полив. Але, тим не менше, після деокупації це буде також для нас дуже важливим питанням в роботі з е, Кримським півостровом.
Дякую вам, пане Денисе, за, як завжди, за фахове роз'яснення. Звичайно, що остаточні якісь прогнози, остаточні висновки будуть доступні, коли зійде велика вода.
Ще, ще, ще дуже важлива тема, якщо можна дві, дві хвилинки.
Прошу.
Ви, напевно, бачили, спостерігали про те, що польські товаровиробники заблокували митницю на території України, на своїй території для того, щоб не проходили українські товари. А завдяки спільній роботі Асоціації виробників молока і Всеукраїнській аграрній раді, які здіяли, задіяли такі ж самі дзеркальні методи на митниці, заблокували польські товари. Польські колеги пішли на розблокування, і наші товари вже можуть іти транзитом. Це показник того, що ті рішення, які приймалися на території Польщі, на жаль, були політичними в контексті і руйнації ГЕС, і загальної агресії. Це не може бути порядком денним. Україна, Європа мають торгівельно співпрацювати. Сподіваємося, що після цього блокування більше таких дій не буде відбуватись, тому що це шкодить не тільки українській економіці, а й європейській і світовій в тому числі.
Ну, дійсно, не буде і блокування ось цього продовольчого експорту, яке ще не вирішене питання.
Так.
Стежимо за цим. Дякую, Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був на зв'язку. Я продовжую говорити про гроші під час війни. Отже, німецькі центри зайнятості виплачуватимуть громадянам України, які там перебувають, двісті двадцять п'ять євро, це у гривнях вісім тисяч дев'ятсот одинадцять гривень. Це такі додаткові гроші, за них наші співвітчизники зможуть підвищувати свою професійну кваліфікацію на ринку праці та забезпечити собі гідний рівень життя, йдеться в повідомленні. Також українцям пропонують здобувати у Ф Р Н подальшу професійну освіту. Там діє спеціальна програма, яка фінансується державою.
Це до тих грошей, Олександре, які дає, зараз виплачують.
Так. Це якраз центри зайнятості пропонують, пропонуватимуть, ось уже невдовзі почнеться виплата, двісті двадцять п'ять євро, аби люди отримували новий фах.
Ну, є в уряді інших країн люди, які розуміють, що людей треба повер... Ну, в них люди є, тих людей треба інтегрувати в економіку, мотивувати, а не думати, як кого ще покарати, де в кого скільки податків ще зрізати.
Мотивувати, інтегрувати. Ну, цікаво, наша влада думає, як повернути українців. Можливо, якось мотивувати. Ну, це окреме питання.
Це складна тема, навіть не хочеться емоції зараз виявляти. Да.
Складна тема ще на фінансовому ринку розголосу набула цього тижня. Почастішали скарги на те, що ось банки відмовляються приймати зношені іноземні банкноти. Так ось фінансовий аналітик компанії ай сі ю Михайло Демків вважає, що справа переважно у поведінці самих клієнтів. Торік, коли відчувався гострий дефіцит доларів, обмінники приймали старі і навіть надірвані купюри. Ну, всі гроші потрібні були. Зараз ситуація змінилася. У банках накопичився певний обсяг зношеної готівки. Установи намагаються зменшити його. Втім, люди все одно здають купюри, які ось не подобаються, або оновити їх на свіжонадруковані. Тож звідси і високі зараз у банках комісії за обмін. Навіть відмовляються приймати подібні гроші взагалі. Нагадаю, що е, ось, здається, тиждень тому Приватбанк державний, е, термінали Приватбанку перестали приймати десь трішки пошкоджені долари. А за те, щоб здати їх у банках, необхідно платити так звану комісію, інкасо називається mm-hmm. вона. Вона, ну, це б'є по кишені дуже великий відсоток.
Але ось так банки намагаються якось і заробити, і в той же час позбутися такої кількості зношених купюр. Ну, от така у нас ситуація зараз.
Одним словом, коли берете гроші, дивіться, щоб вони були не зношені.
Ну, прекрасна, Василю, порада, дійсно.
Інакше.
А ось в Україні розширили цього тижня програму обміну ламп розжарювання на сучасні енергоощадні. Тепер це можуть робити і дитячі садки, школи, профтехучилища, вищі навчальні заклади, спортивні, музичні школи і навіть автошколи. Також всі медзаклади. В Укрпошті повідомили, що даватимуть по три лампи на десять квадратних метрів в аудиторіях, учительських палатах та по дві лампи на десять квадратних метрів для місць загального користування. Щоб здійснити обмін, необхідно відправити запит на потребу отримання ледок через портал «Дія». В Україні оновл... відновлено перевірку побутових лічильників води, тепла та газу. В громадян зараз є кілька місяців, щоб здати прилади. Виняток зробили лише для споживачів, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. Перелік таких ось областей затверджується Мінреінтеграції. При цьому перевіркою лічильників мають право займатися лі- лише ліцензовані підприємства. Ну, де їх знайти, то треба подивитися сайт Мінекономіки і тільки знати, до кого здавати лічильник на повірку, так звану, тому що можете просто потрапити не на фахівців і просто влетіти в копієчку. На Дніпропетровщині викрили бутлегерів. Детективи Бюро економічної безпеки виявили незаконне виробництво спирту в промислових масштабах. Щодоби виробляли двадцять тонн продукту. За допомогою підземного трубопроводу довжиною приблизно кілометр перекачували спирт до спеціального сховища. Сума збитків, яку завдали лихо підприємці нашій казні, склала понад чотири мільярда гривень. Мова йде про несплачений акцизний податок та податок на додану вартість. Виробник таких товарів, як Зева, продав бізнес у Московії та йде з країни-агресорки. Шведська компанія Essity мала в Росії три фабрики. Вони випускали туалетний папір, підгузки, серветки, засоби жіночої гігієни і мило. Хто купив активи та на яку суму поки що не повідомляється. Згортання діяльності швидше за все не вплине на загальний дохід міжнародної корпорації. Нагадаю, що іноземні бренди продовжують виконувати санкції, не бажають працювати із країною-агресоркою і потрохи виходять з Московії. Чому потрохи? Тому що, ну, Путін створив такий закон, ми з тобою про це говорили, що дуже довгі процедури, дуже довжелезна черга, аби підписати усі папірці, ну і бодай щось отримати за ті е, активи, які залишаються на території Московії. І бодай, ну, не влетіти в копієчку, як то кажуть, бізнес теж має залишити Росію Ну, із яким, з якоюсь вигодою. Але я стежу, традиційно вам розповідаю про ці компанії, про ці бренди. Залишайтеся із великим ефіром. У вас Василь Зима буде розповідати ще багато цікавого, а я попрощаюсь. Дивіться нас.